Отже, ще раз велике прохання на завтра, будь ласка, тут вже, я і говорив, вже працюють спеціалісти, вже люди потихеньку розійшлися. Завтра, будь ласка, якщо можна, потрібно найбільше це маски, вода, енергетики, вода любого формату типу. А медикаменти – це бинти, це вати, це шприці, це обезболюючі, це заспокійливі. А, ну і потрібні гроші по одній простій причині, що ми просто їх перераховуємо лікарям, а, для того, щоб вони самі, що, що їм треба, купили. Але багато чого вже списки в мене є, зараз поїду в аптеку, завтра поїду в аптеку, тому безмежно вдячний всім ще раз. Ви вибачте, я вже просто заговарююся. Ось, бачите, приносять енергетики такі от. Господі, оце хто пише, що енергетики серце садовлять, оце серце садове. З енергетиками ще якось можна пережити, як оце пережити, скажіть. Ну і ще одна неприємна річ, як я казав, що в сім'ї ж не без урода. Підходить одна жіночка і дивиться, які пожарники лежать на траві тільки що. От підараси. Я говорю, в смислі? Лежать ніхуя не роблять. Ну, ви далі поняли, да? Там в мене просто вже криша опустилась. Я говорю, сука, кажу, а ти де була цілий день? Тебе тут, блядь, кажу, щоб з утра вже ноги протягнула. Я тобі кажу, не стидно на хлопців так казати. Е, пожежники, надзвичайники, ви і лікарі, які приїжджали, і сидять до сих пір, допомагають, і е, ви просто, ну, ангели, що казати. Вам низький уклін за все, що ви сьогодні героїчно, ви це кожен день робите, я знаю, але сьогодні дуже багато людей наживо побачили вашу роботу і передивилися вашу, я думаю, професію. Вам окрема велика подяка. Все, до завтра.